Та ми якось ніяк не візьмемо Юрка, бо він теж в команді і ну, він просто оператор. Але він ну, то був свідком багато чого, що, про що ми говорили, тому е- і не злякався. Юрка, треба лякатися насправді, щоб лякався. Оце ми поїдемо скоро, то щоб лякався. Я завжди сварюся на них, щоб, ну, що вони не лякаються, мають лякатися. Має бути страшно, маєш падати, маєш присідати, маєш дьоргатись. Перестанеш це робити, ну не можна це переставати робити. <clears throat> За все подяка Богу. Ну, взагалі за все, навіть і за страждання, ну, в них ми десь, ну, по плану маємо ставати сильнішими. І сьогодні ми говоримо про страх смерті. Взагалі страх смерті – це ну, дуже потрібне явище, та як і рефлекси, які у нас є, умовні, безумовні, страх смерті, вони взагалі, ну, це для того, щоб зберегти життя. Тобто, щоб людина залишалась живою. Якщо пропадає страх смерті, ну, є в людини шанси, ну, зокрема, то і в цивільному житті швидко загинути. І є взагалі такі страхи, які потрібні, які сприяють, які, які допомагають. І в книзі, наприклад, в книзі «Вихід» в дев'ятому розділі з двадцять дев'ятого пише, коли Мойсей говорив з, з одним безбожником, з правителем Єгипту, Мойсей відповів йому: «Як тільки вийду з міста, я підійму свої руки до Господа, і громи припиняться. Перестане падати град, аби ти зрозумів, що Господня – це земля. Але я переконаний, що ні ти, ні твої слуги не маєте страху перед Господом Богом». От відсутність цього страху, вона життєво небезпечна. Вона, от відсутність цього страху – це, це біда, це проблема. Тому, коли є страх Божий, то в людини є шанси вижити не просто фізично, а вижити духовно і бути спасенною. Цей страх дуже важливий. І це такий страх не істеричний, не панічний, це такий поміркований страх. Це, я би навіть цей страх назвав стосунки з Богом. От коли ти переживаєш, щоб їх не розірвати. Ти боїшся не розірвати стосунки з Богом. Так само, як друзі, є друзі такі міцні, і ти боїшся, переживаєш, щоб оці зберегти ці стосунки. Я постійно е, переживаю за стосунки з моїми побратимами, які, е, з якими я їжджу е, в, ну, в райони бойових дій. Е, дуже ціную ці стосунки, деколи просто виявляю, можливо, якісь, е, ну, Та нічого я не виявляю такого поганого насправді, все нормально. Але я переживаю і ціную ці стосунки. Ну, ця дружба, вона така дуже сильна, вона збита великими, ну, випробуваннями. І коли кажу великими, це не означає, що ми там, ну, збита такими, там, ми там десять разів ходили на пікнік. На пікнік, до речі, не ходили ні разу. Вже підемо. Ну, вона збита іншими обставинами. От оця дружба, вона виросла на чомусь іншому, ніж, ніж пікніки і якісь спільні там прогулянки і так далі. Хоча прогулянки, да, були. В книзі Еклезіаста, книга Великої мудрості, восьмий розділ, книга Еклезіаста, восьмий розділ, тринадцятий вірш. А нечестивому не буде щастити, оскільки він не має Божого страху. Його вік життя промине, як тінь. От нечестивим треба боятися, вони повинні переживати, вони, вони повинні тремтіти, бо тому що ну, життя в нього якось так, воно може швидко, як тінь, проминути і, і все. І не просто фізичне життя проминути, це не просто смерть може бути, а це може бути смерть для вічності, тобто ця людина не буде, не буде з Господом в царстві Його. І це саме, і це найстрашніше. І це найстрашніше, що може бути. І тому і кожен член команди, який десь на собі відчуває якісь, ну, там, ну, багато людей знають, на жаль, отак, що ну, ми мусимо бути знані, тому що то процес такий на тому замішаний, волонтерський. І приймають оцей хейт, приймають якісь обвинувачення, якісь плітки, це все. Але не, ну, страху нема, тому що, тому що є страх Божий, і ну, людям, які, які в темі, людям, які в правді, їм немає що, чого боятися. Танатогенез. Таке слово мудре, я мусив якесь мудре слово знайти, його прочитати, і воно десь сприяє. Насправді мудрі слова мало чим сприяють для простих людей, але це процес смерті, танатогенез. І це його розділяють на агонію, це боротьба, на клінічну смерть, це момент останнього скорочення систоли або серця, біологічна смерть – це незворотня зупинка життя, незворотня, тобто от, біологічна смерть. В Біблії описані такі смерті біологічні і описані потім воскресіння цих людей. Лазар, коли помер, це була біологічна смерть. Він вже був довгий час, вже розкладатись почало тіло і був воскрешений. А також є ще ментальна смерть. Ментальна смерть, смерть людини як особистості.
Тобто це просто, ну, якийсь такий лишається заводик по, по, по переробці кисню і води, і їжі. Все. Тобто, але особистість сама по собі померла з різних причин. З різних причин. Травма голови, е- моральне, моральна деградація максимальна. Можна вважати, що так воно от... Просто, що тут момент смерті визначити такої ментальної дуже важко. Деякі речі, речі, поняття, явища можна краще вивчати в протиставленні і в порівнянні. Наприклад, який автомобіль краще, от який, як вибрати? Ну, і чоловіки, і жінки як обирають? Жінки, зрозуміло, червоний, щоб дві педальки, і, і не знаю що. І щоб чоловік його ремонтував, так? А, а так взагалі ти як знаєш? Ти сів в один, поїхав, ага, клас. Сів в другий, поїхав, о, ще кращий. І яка б реклама там не була, ти просто по собі відчуваєш, що, ну, що «Москвич», «Жигуль» і «Мерседес», тобто, ну, десь є, от вони по зростаючій пішли, від мінімуму до, до максимуму. І ми також речі можемо порівнювати з позиції бажання, погляду і оцінки Бога. Чого хоче і бажає Бог? От чого він хоче і бажає. І, ну, ти зрозуміло, що ми оцей весь спектр зараз не охопимо, але він хоче і бажає, і хоче, і робить щось абсолютно інше, ніж сатана. Кардинально. В сатани свої цілі, щоб загинули, щоб не вірили, щоб не потрапили в Царство Боже. А в Бога, якщо коротко, єдине бажання людину витягнути з гріха і щоб вона була в його царстві, щоб вона була у вічності. Все, крапка. Бог бажає нам мати страх, який буде конструктивний. Буде конструктивним для повсякденного життя і для спасіння, для вічності. В Єремії, Єремії, перший розділ, восьмий вірш. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, аби тебе рятувати, говорить Господь. Не бійся нікого, дуже потужні слова. І ці слова Бог говорить людині, яка має з ним близькі стосунки. Не бійся нікого, кого ти будеш боятися, якщо я з тобою? Ну це логічно, абсолютно. Пам'ятаєте тему сьогодні ми говоримо, про, про яку говоримо, це страх смерті.
Ну, ми ще будемо десь торкатися її більш детальніше. А диявол має бажання вселити у нас деструктивний страх. Страх, який буде заважати жити, який буде відволікати від головного, який буде відволікати від Слова Божого, від Його правди, <clears throat> буде відволікати нас і збивати з дороги, яка веде до спасіння. Оце його такі будуть задачі, основні. Якщо Бог хоче, щоб ми благословляли, то диявол буде хотіти іншого. І ми так коротенько, Римлян, дуже складний вірш, але його треба читати, тому що він у Біблії, тому що з ним щось треба робити. Благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Десь було інтерв'ю якесь з військовим, з Діановим, здається, і йому так для розминки журналіст нього питає, а ну, це добре чи нормально проклинати? І я такий, о, думаю, це, ну, тобто я включив, там буквально подивився це інтерв'ю, там три хвилини, п'ять, і попав якраз на це запитання, чи нормально проклинати. І той такий, ну, Діанов, простий дядько абсолютно, каже, ні, не нормально. І я так оцей текст зразу згадався, благословляйте тих, хто переслідує, благословляйте, а не проклинайте. І зразу думаєш, а тих от можна якось благословляти? Е- Складне питання. Складне. Я думаю, що їх можна благословити на те, щоб покаялися, на те, щоб зупинилися ці вбивці, на те, щоб вони там якось десь, ну, припинили те, що роблять, ну, а припинили там різними способами. Не знаю, тобто це в процесі. Відповідь на це питання, вона є в процесі, тобто вона не є однозначною. Але якщо Бог хоче, щоб благословляли, то диявол хоче, щоб проклинали. І я через то не хочу проклинати, тому що Бог цього не хоче. Я не хочу робити те, що хоче диявол. От я ну, не хочу це робити. Якщо Путлер, президент Російської імперії, хоче денацифікації, то я собі розумію, ну, значить, все-таки важливо якась національна гідність, значить, вона потрібна, бо той головний ворог не хоче, щоб ми отакі були. На територіях, де вон, які вони окуповують, вони е, блокують розвиток української мови, культури і всього, що нам близьке. І ну, тут е, не все равно абсолютно, тобто, значить, воно якось для того зла, воно важливо. Значить, в тому, а українці люди віруючі, і вони стали віруючими людьми от в тій культурі, в тому середовищі, в якому живуть. Я не хочу робити і те, що хоче диявол, і не хочу, е, не хочу його порад, абсолютно не хочу. Мені це, ну, мені це чуже.
Значить, якщо ворог блокує мову, то я її буду підтримувати. Якщо Бог хоче те, що пише в Луки, ми прочитаємо з вами швиденько, Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, тридцять третій вірш. Запаливши світильник, ніхто не ставить його ні у сховок, ні під посудину, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Почалась війна, і десь могла відбутися роз... могло відбутися розфокусування. Церква була сфокусована там, от спасіння людей, почалась війна, ми там, ну, хтось волонтерить, хтось те, там треба аптечки, але фокус повинен бути на чому? Та на тому самому спасіння людей. А як тоді з тим? А це однозначно теж повинно бути. Но основний фокус на спасіння людей. Бо сита людина, але без покаяння, вона теж, ну, вона не потрапить, не теж, вона не потрапить в Царство Небесне. Вона може бути одягнута гарно, ну, з волонтерського складу, вона може мати продукти в себе в достатній кількості, може мати прилади, якими там зігрівається в своїй оселі, але може бути мертва і загинувша для вічності. Тоді все, тоді воно не цікаво. І диявол хоче, щоб було розфокусування, а ми не будемо робити так, як хоче диявол, тому що ми будемо тримати цей фокус, який від Адама і до сьогодні лишається той самий – спасіння людини для вічності. І якщо цьому допомагають аптечки, ми це робимо. Я вірю, цьому допомагають аптечки. Вони цього не роблять. Вони, ну, не наближають людину до, до вічності, але якщо людина загине, коли вона буде каятись? Якщо загинуть нерозкаяні люди, якщо загинуть люди, які не пізнали Господа, це все, ну, дуже велика справа. Коли президент ворожої імперії говорить про мир, а він часто про нього чомусь говорить, і з його уст це звучить як, як якесь збочення, то, ну, коли він говорить про мир, це означає війна. От він каже мир, а треба розуміти, що війна, він каже, хоче миру, це означає, він хоче війни. Він, він каже, ну, що там, щоб люди не гинули, він хоче їх вбивати далі. Коли диявол говорить про життя, то це означає про смерть. Коли диявол каже про життя, це означає смерть. І він, і ота історія, яка відбулася в Едемі, коли він сказав Єві, та вмерти не вмрете, це однозначно означає смерть. Які б він там виверти не використовував мовні, якісь звороти і так далі, це означає смерть і нічого іншого.
І все, що буде говорити диявол, воно буде означати смерть. І він буде хотіти, щоб ми її боялись. Але ми будемо боятися тільки смерті отакої, тої близької до ментальної, смерті духовної, смерті для вічності. От її насправді треба сильно боятись. Багато людей, багато навіть християн, прикриваючись навіть цією ідеєю, що ми не вбиваємо ворога, не беремо в руки зброю, а насправді вони просто жалюгідно бояться смерті. Бо є такі люди, вони просто бояться смерті. Їм та релігія таке собі, просто не хочеться вмирати в брудному окопі там десь під, під Авдіївкою. Просто от не хочеться. А віри то може і, і нема. Але вона має бути. І страх має бути Божий, і страх має бути смерті для вічності. Це так, якщо по Біблії. І віра має бути перше, от той страх, а потім все решта вже собі як хочеш. Якщо страх смерті справжній, і він про вічну смерть, то якщо ти маєш такий страх от до тієї вічної смерті, то ти живеш з Богом, то тобі властиві такі цікаві явища, не модні абсолютно. Їх, про них не напишуть в Times, про них десь там не буде знімати фільми Netflix, напевно, хоча там, може, є якісь такі фільми, про це не знаю. То ти будеш мати отакі елементи, як покора, покаяння, пізнання, освячення, прославлення Бога, позитивні зміни. І саме до цього веде справжній страх. До оцих речей. Страх е, смерті для вічності, не фізичної. І тому ти, ти хочеш змінюватись, ти бажаєш з Богом бути поближче, тому що якщо ти від Нього подальше, то тобі духовно холодніше, то тобі складніше, там, там більший ризик, там, там більше небезпек, там більше шансів тобі втратити з ним зв'язок. Та як ми втратили зв'язок з Андрієм через російський РЕБ, диявол включає оцю радіолокаційну безпеку свою, включає, диявол її вмикає, і щоб людина не чула Бога, щоб, щоб ні, ні туди не проходило і ні назад, але Бог все одно чує нас, тобто ми можемо не чути. Для Бога це не спрацьовує ця радіолокація ворожа, диявольська. В Івана, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. І ми вже от фактично на фіналі сьогоднішньої історії, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Більшої любові ніхто не має за ту, але цей вірш, ну, дуже невигідний такий. Я його читаю і думаю, ну, як же ж так, як же, що ж, що з ним робити, з тим віршом? Може, є якесь таке видання Біблії, де його немає. Я би випустити таке, щоб той текст забрати, він дуже складний. Я його не розумію. Я пробую його розуміти. Більшої любові ніхто не має за ту, ви вже прочитали, так?
Коли хто душу свою кладе за друзів своїх. І коли це писалося, це, ну, початок Першоапостольська церква, скажімо так. І тоді були тортури, тоді були гоніння, тоді вбивали християн за віру, вбивали за віру. І коли оце писав, коли оце, цей текст був, то, напевно, і питали, кого зловили, питали, а де інші християни? Кажи, бо вб'єм. Я так, дивіться, дуже приземляю, можливо, такі високі тексти. Ви мені простіть за таке приземлення. Трішки приземлю, але далі хай вони будуть високими. Де твої друзі, християни, з якими ти ото молився там в своїх тих підземеллях? Де вони? Розкажи, де вони живуть. Напиши адреси, де яка хата, де, хто, прізвища, імена, місця зустрічей. І людина не казала. І, і от цей текст до неї стосувався. Цей текст також, ну, стосується тих, от я, ну, ну для мене він і, і військових стосується, тому що вони мають таку мотивацію, що вони воюють там. Вони кажуть самі, тобто вони про це говорять на інтерв'ю, вони про це говорять, коли повертаються з війни, коли з нами тут спілкуються на мирних територіях, що та, ми ж за своїх дітей воюємо, за, за дружину, за, за братів, за дітей, за те, там нам, е, може не так за державний устрій якийсь, може не так за українську пісню і мову, як просто от за людей, за ті, які живуть на цій території. І завжди з цього питання я думаю собі, ну так же ж якось так, знаєте, боляче ранить оцей текст. Життя за друзів, а можна якось, а можна відкупитися, а можна я просто донат зроблю, а можна просто задоначу там, Мішаня зробить банку і назве її «Відкупитися від тринадцятого тексту п'ятнадцятого розділу Євангелія від Івана». От на таку банку. Я туди, я би туди скидав по п'ять тисяч зарплати. Просто, щоб якось очистити свою совість. Очистив би? Ну, насправді ні. І я ж знаю, що там, де прилетіла та ракета, ми відео дивилися з вами, в, здається, в тому домі чи поруч там бабуся десь на третьому чи на четвертому поверсі паралізована. На, на сьомому? На сьомому поверсі паралізована бабця. А, ну таке собі. Чого ж ви туди їдете? Може якось там передати їй новою поштою? Звичайно. Ми передамо новою поштою. І вона звітам вилетить, залетить, в, там, я не знаю куди, в Покровськ там, і візьме на новій пошті.
Складний текст взагалі. Давайте ми не будемо його зараз читати. Просто будемо про нього думати. Ну, будемо читати, тому що він на екранах. І він дратує, він не дає спокою. І це добре, коли християни не мають спокою такого, знаєте, спокою байдужості. Спокій і мир на серці від Бога хай би був, але отакий спокій і мир байдужості, хай його не буде. Івана дванадцятий розділ, теж там от є ряд складних текстів. Навіть не буду читати на мові оригіналу, воно якби не спасе. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. І ми десь читаємо ці тексти, а страх смерті все одно залишається. А хочеться, щоб його не було. Ну, взагалі, християнам по інструкції. По інструкції не треба смерті боятися, тому що, ну, якщо смерті боїшся, то, напевно, не дуже віриш в вічне життя. Десь якийсь там є сумнів трішечки, а вдруг якось там, та ні, не повинно бути. Христос же ж помер, і, і Його кров омила наші гріхи, і, і Він воскрес, і цим показав, що от тут ти теж так воскреснеш. І мова взагалі не про те, щоб, ну, там, сильно дбати про своє життя, а про те, щоб не трус... ну, за нього треба дбати, так? Однозначно, його треба берегти, це велика цінність, це життя, подароване Богом. Воно неймовірно цінне, неймовірно цінне. Я це пояснюю всім тим хлопцям, які е, телефонують мені, кажуть, все, я, каже, більше не можу, все. Каже, я просто, ну, себе якось вб'ю. І він там, ну, вже має там п'ять контузій, він, він за своє життя там врятував п'ятдесят-сто людей вивіз, на руках виніс. І каже, все, я ну, не можу щось витягнути це, не витягую. Але треба берегти життя. І я їм це пояснюю, ну, я розумію, яке в них, що ми навіть не можемо уявити, яке це життя. І, і так по логіці пояснюють, по логіці, що от треба це зупинити, це життя, бо там вже все, там нема жодного проблиску світла. І я так дивлюся, він мене переконав. Він мене переконав, сто відсотків нема нічого, нема просвіту. Але я просто знаю Біблію, я, ну як знаю, тобто, ну, читав, розумію, як Бог механізми оці склав, і він для людини хоче життя, і, і це вбивство, ну, самовбивство, суїцид, це є гріх. І я борюся з цією логікою. Я борюся з цією логікою, ну, людини, яка про це говорить. І справа про те, що, ну, не треба труситися так за те, але його треба берегти. А диявол і сучасний російський Гітлер хочуть, щоб ми На заклик про допомогу страждаючим від війни лише відповіли покірним баранячим меканням. Бе, отако. І все. От вони хочуть це. Або хоче, щоб ми були його вірними чемними овечками. І лише таким він дасть духовну впевненість, дасть духовну перемогу і дасть духовну безстрашність. Лише так. І він очікує від нас, що ми от, от все, є люди, які страждають. І що роблять християни? Вони займаються тим, щоб їх розрадити, допомогти. І в результаті відкрити Бога якось, розказати, хоч скільки, скільки це можливо. І я так згадав, ми біля оцієї жінки старшої, паралізованої, молилися на тому сьомому поверсі. Взагалі на сьомому поверсі в Авдіївці стояти – це таке собі. І я так думаю, ну ми якісь, якось так воно все дуже лицемірно, що ти тут робиш? І хочеться сказати, от ви знаєте, Ісус вас любить. Тобто я знаю, що сказати, а воно якось і не можеш сказати. Що ти їй можеш сказати? І вивести її, куди вивести? Бо таких людей багато взагалі, і, і ти такий не знаєш, не маєш багато відповідей. І себе заспокоїш якимись там, що то не наш профіль, евакуація людей. Ну, то таке. Диявол, диявол от хоче, щоб ми збайдужіли, абсолютно збайдужіли, щоб ми боялися за своє життя, щоб ми трусилися за нього як за найбільшу цінність. Як за найбільшу цінність, але якщо нам треба переступати свою мораль, свою віру, щоб, ну, щоб його зберегти, то тоді, ну, таке собі, таке собі це життя. І фінал. Фінальна фраза. Ну, деколи важко в, ну, в проповіді витягнути якусь фінальну фразу і от нею підсумувати. Цього разу мені це майже вдалося. Ну, чому я кажу майже, щоб не видатись самодуром і себе не, не переоцінити своїх сил. Готові до фінальної фрази? Готові. От фінальна фраза. Я її тепер буду дуже часто вживати, буду її говорити моїм хлопцям, моїм побратимам, друзям в рацію, коли ми будемо їхати через тиждень, так? Я їм буду це в рацію говорити. Дуже коротка і проста фраза. Запам'ятайте її, будь ласка. Може, її такої, як от я хочу сказати, в Біблії і нема, але її важливо запам'ятати. Безсмертні смерті не бояться. Амінь. Помолимось.
Небесний Господь, перед обличчя Твоє приходимо з трепетом, з переживанням, з радістю, бо приходимо і хочемо відкрити серце тут наше Тобі. Хочемо предстати перед лицем Твоїм і розповісти Тобі про наші проблеми, радості, трудності і слухати Слово Твоє. Слово Твоє, яке має на меті нас, впертих, нечемних, деколи чемних, непокірних, деколи недостатньо люблячих, деколи недостатньо любимих. От таких нас, Твоє Слово, і Ти, Господи, і Дух Твій Святий, от таких нас хочуть видьоргнути з гріховного світу, світу гріха, і щоб ми були в результаті в Твоєму царстві. Та ми розуміємо, ми в тому світі маємо виконати ще місію, яку Ти на нас поклав. Але кінцева Твоя мета – зустрітися з нами в царстві Твоєму, як Ти говорив на вечері Твоїй, на останній вечері з учнями, що наступний раз я оцей плід виноградної лози буду з вами пити в царстві моєму. І Ти чекаєш на цей момент, Господи. І ми чекаємо. Будь, Господи, з нами. І допоможи нам залишитися вірними аж до кінця і бути спасенними. Амінь.